Elinduljon a kézilabda sportág fejlődése.
Метою спільної програми Асоціації гандболу Угорщини, Закарпатського угорськомовного інституту імені Ференца Ракоці другого та благодійного фонду «Геніус» є популяризація гандболу, залучення та забезпечення конкурентоспроможності талановитої молоді Закарпаття. Проект в межах транскордонної професійної програми Асоціації гандболу Угорщини почне діяти з вересня цього року.
kétezer-tizennyolctól a Magyar Kézilabda Szövetség elkezdte a határon túli területek kézilabda aktivitását fölmérni, és a fölméréseket követően pedig szakmai programokat indítottunk a határon túlról.
Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року Асоціація гандболу Угорщини почала вивчати потенціал та активність гандбольних команд за межами Угорщини. За результатами досліджень розробили професійні програми.
Terveztük Kárpátaljának a, a becsatlakoztatását, de az események azt gondolom meglepően meggyorsították ennek a programnak az indítását, és hát nagyon jó társakat, illetve kollégákat találtunk itt Kárpátalján erre a programra a Rákóczi Ferenc Főiskolának, illetve a beregszászi járásnak a vezetői, vezetőség az maximálisan támogatja az elképzeléseinket.
Тепер на меті включення в нашу роботу і закарпатської команди. Події, які відбуваються в Україні, прискорили наші дії. Закарпатський угорськомовний інститут імені Ференца Ракоці другого, благодійний фонд «Геніус» та Берегівська районна рада – це наші надійні партнери, які повністю підтримують наші ідеї. Маємо надію, що програма швидко запрацює, та до неї долучиться багато школярів-педагогів.
Nagyon reméljük, hogy jönni fog és nagyon sok.
Благодійний фонд «Геніус» у межах пілотного проекту планує запустити пункти підтримки талантів. У розробці концепції взяли участь представники двадцяти двох шкіл.
Most egy nagyon fontos kezdeményezés az, amit a Magyar Kézilabda Szövetséggel közösen, Beregszászi Főiskola, a Pedagógus Szövetséggel közösen fogunk megvalósítani szeptembertől.
Починаючи з вересня спільно з Асоціацією гандболу Угорщини, Закарпатським угорськомовним інститутом та Закарпатським угорськомовним педагогічним товариством запускаємо дуже важливий проект.
tizenhét kézilabda sport tehetségpontot alakítunk ki, három régió vezetővel.
На території Закарпаття з трьома регіональними центрами починає роботу сімнадцять пунктів підтримки спортивних талантів.
Itt intenzív kézilabda foglalkozásokra kerül majd sor, természetesen valamennyi iskolából jelentkezhetnek a gyerekek a három régió központjába és a tizenhét központba is.
В них будуть проводитися інтенсивні гандбольні тренування. Долучитися до програми можуть учні з усіх шкіл краю. Набір спортсменів та тренерів розпочнеться з вересня, а з жовтня вже відбуватимуться інтенсивні тренування.
Ezt követően, tehát szeptemberben kerül sor a jelentkezésre, illetve a tanároknak a kiképzésére.
Такий же графік буде і в наступному півріччі, а в травні проходитимуть відбірні змагання, щоб на десятому ювілейному чемпіонаті імені Йожефа Зубко представляли Закарпаття професійні гандбольні команди.
Októbertől oktatási folyamat fog zajlani egyik fél évben, aztán a következő fél évben szintén három hónapon keresztül, majd pedig május során a előbajnokságok fognak zajlani, hogy a tizedik jubileumi Zupkó József kézilabda emléktornát méltóképpen ünnepeljük.
Чемпіонат проходитиме за підтримки угорського уряду та під професійним керівництвом Асоціації гандболу. Реалізацію проекту також підтримала Берегівська районна рада.
Ez a sporttal való kapcsolatnak a romlása, ez egy nem mai folyamat.
Останні п'ять-десять років спостерігаємо погіршення у відношенні учнів до спорту.
Sajnos az utóbbi öt-tíz évben azt tapasztaljuk, hogy az iskolákban mindenütt visszaesett a sport, és kellett, hogy valamivel kapaszkodjunk, és meghallgatásra talált kérésünk Magyarországon, és hát külön szeretném megköszönni elnök asszonynak, aki a főiskola bázisát erre a kérdés, ezzel a kérdéssel kapcsolatosan rendelkezésünkre bocsátja.
Щоб виправити ситуацію, звернулися з проханням до наших партнерів, які одразу відгукнулися. Хочу виразити вдячність і президенту інституту, яка дала можливість використати базу інституту задля запуску пілотного проєкту. Сьогодні я побачив іскру в очах тренерів та педагогів, краще яких ніхто не розуміє проблему відсутності спорту у житті молоді.
És én úgy látom, hogy ma
Пілотна програма розпочне свою роботу на Закарпатті у сімнадцятьох пунктах підтримки талантів з вересня дві тисячі двадцять другого року.